Всім привіт! Ви на каналі Про дачу. Сьогодні одинадцяте квітня і вісімнадцять днів, як я посіяла насіння томатів. Ось так зараз виглядають ці рослини мої. Але я не дуже задоволена тим, як вони виглядають, тому що вони не ростуть. Мені, мабуть, потрібно їх чимось підкормити. Ну, цим я займусь вже сьогодні. Так, що це в мене? Це в мене зелена зебра. Ось так виглядає. Вже починають е, тут з'являтися справжні листочки, але дуже-дуже маленькі самі рослинки. Вже хочеться якось так, щоб вони були більшенькими. Ну, не ростуть. Далі, це в мене дзебею. Ось так. Вони трошки підросли, звісно, але е, справжні листочки якось не хочуть з'являтися. Ну, ось тут є. Тут є, з'явився. Так, далі. Волове серце. Ось так. Теж підросли, але може вони просто витягнулись, не знаю. Ну тут теж не з'являються. Поки що листячко. Далі, що це в мене? Банан червоний і помаранчевий. Ось так. Е, що? Ну, тут, тут так, тут з'явились, вони, мабуть, такі м, різні, ці листочки, і вони поки що маленькі-маленькі, ось такі, зовсім маленькі. Але вже з'явились. Трошки, мабуть, витягнулась розсада. Ну, нічого. Це не страшно. І аметист, аметистова дорогоцінність. Це такий томат темного кольору, тому і листячко, і сам, ну, само, сама рослинка, вона така темна. Ось такі. Ну, це, до речі, вони вже такі листочки є другі, вони не як картопляний, може, лист, не такі різні, як у банана. Це томати. Зараз ще два сорти покажу. Найбільше в мене рослини це золота капля або там грушка, чи якось так називають ці томати. Це свої насіння з Китаю, до речі, були насіння, потім я вже збирала зі своїх. Ось ці ростуть єдині, які ростуть нормально. Що я можу сказати? Всі в однакових умовах. Тобто ці, мабуть, скоріше розвиваються, а попередні, що я демонструвала, розвиваються не так швидко. І це в мене ще британський завтрак. Ось тут є вже справжні листочки, вони такі довгенькі, але поки що Ну, так виглядають. Ну, тобто, не знаю. Я думаю, що це все ж таки залежить від того, як розвиваються рослини, від їх сорту залежить. Тому що умови однакові, одні рослини такі, інші не хочуть давати мені листя. Так, що це? Це в мене кавун. Ось так виглядає. Одна рослина вже з листями, ну тут теж з'являються, але ось так це виглядає. Такі товстенькі тут стебла, гарні. Гарні, гарні рослини. Насіння теж своє. Ось так. І це розаліта, ну, поки що стоять <laughs> без листя. Ще я посіяла е, декілька днів тому різні е, трави. Ось, наприклад, в мене рукола. Ось така пасьянс. Вона дуже швидко зійшла, дуже-дуже швидко. Не знаю, як вона буде рости вдома, але зійшла дуже швидко. Так само швидко зійшов крес-салат. Ось так він виглядає. Ну, всі знають крес-салат. О, такі гарні рослинки. До світла тягнуться, тому от. І е, чорнобривці. Звичайні, низькорослі, такі помаранчеві чорнобривці. Оце декілька днів тому я посіяла. Ще вчора я посіяла вдома огірок та кабачок. Ну, небагато, кабачка три рослинки, а огірка, може, десять. Ось такі. Вони сходять швидко, тому я сподіваюся, що скоро вже побачу і сходи цих рослин. І ще хочу продемонструвати перець. Це солодкий кубовидний. Вже він розвивається не так швидко, як томат. Ось тут у мене, як тут продемонструвати, ось тут є вже листочок з'являється. Тільки вони в мене підсохли на підвіконні, бо дуже тепло на вулиці. Так що перець, перець зійшов десь днів п'ять-шість тому. Тому ці рослинки такі, вони молоді. Томати зійшли на п'ятий день після посіву, тобто їм майже вже два тижні, але вони <laughs> не хочуть рости. Сьогодні буду шукати, чим їх підкормити. Підкормлю і вже за кілька днів продемонструю, як будуть виглядати. На сьогодні все. Дякую за увагу. Підписуйтесь. До побачення!